Вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами подивимося Unit 9. Готові? Не забудьте, будь ласка, що ми з вами маємо погратися ще й з граматичним уроком. Ви бачите, я наголошую вам завжди, не тому, що я хочу вас нагрузити, а тому, що це правда. В таких маленьких курсах, і це не тільки в німецькій мові, мало граматики. Або це має бути окремо граматичний курс, або це має бути окремо граматичний урок, як у нас. Поїхали, мої хороші. Спорт сприяє кращому самопочуттю. І у нас дядько, який, напевне, медитує. Поїхали. Поглянь очима, чи закрий очі, так? Подивіться на фото, де чоловік і що він робить, як ви гадаєте. Я підозрюю, що чоловік переживає сильний стрес і потребує відпочинку. Він, що він? Послухайте і порівняйте зі своїми припущеннями. А як стосовно вас, розкажіть. Я часто займаюся спортом під час обідньої перерви з деякими колегами. Граємо в настільний теніс. Ну, це так у них. А як у цієї людини? Так, послухачка у вас буде, відповідно, тренер. Ласкаво просимо до глибокої офісної релаксації. Подбайте про повну конфіденційність протягом наступних 10 хвилин. Ваш телефон дійсно вимкнено? Двері зачинено? Ляжте або сядьте зручно і заплющіть очі. Тепер спробуйте повністю розслабитися на кілька хвилин. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, вдихів і видихів. І коли ви видихаєте, відчуєте, що ви відпускаєте всі думки, і ваше тіло стає дуже важким. І тоді ваше тіло стає дуже легким. Розслабте тіло, відпустіть, розслабтесь, розслабте обличчя, відпустіть. Так, це все. Зараз у нас буде вправка 7. Готові? Добрий день, пані та панове. Перш за все, я хотів би подякувати Міністерству охорони здоров'я за цю нагороду, чому я особливо радий, тому що мені дуже близька тема управління охороною здоров'я в компанії. Я хотів би представити вам концепцію нашої компанії у короткій презентації. Спочатку я хотів би пояснити вам, чому ця тема така важлива для нас. Тоді я покажу вам, як і відколи ми маємо справу з управлінням здоров'ям компанії. Хочу познайомити вас з роботою нашої команди експертів. Нарешті, не соромтеся ставити мені будь-які питання. Давайте перейдемо до найважливішого керівного принципу нашої компанії. У ньому сказано: здоров'я і задоволення наших співробітників на першому місці. Ми запитуємо себе, що може зробити керівництво компанії для працівників? Тому що сьогодні здоров'я співробітників є одним з найважливіших факторів економічного успіху. Так, і Erfolg тут у нас, ось ми тут закінчили.
Перекладати. Так, йдемо далі. Погляньмо сюди. Ця таблиця засвідчує, які наслідки демографічні зміни матимуть на ринку праці протягом наступних 10 років. Середній вік у нашій компанії сьогодні становить від 40 до 43 років. За кілька років він збільшиться до 50. Ми запитали себе, що ми можемо зробити, щоб у майбутньому ми могли працювати як компанія зі старшими працівниками. Головною відповіддю на це запитання було: ми повинні гарантувати, що наші працівники залишаються здоровими. Тож 6 років тому ми зібрали команду експертів. Ця команда розробила концепцію управління здоров'ям, яку ми поступово впроваджували. Найважливішим у цій концепції є наші 10 золотих правил. Вони не тільки висять на стіні в кожній компанії, але й наші співробітники приймають їх і втілюють у життя. Це ще не все. Так, секундочку, будь ласка, ось вони. Подивіться, за допомогою варіантів фітнесу та релаксації, здорового харчування та багато іншого, ми вже змогли переконатися, що наші співробітники рідше хворіють. Ви, напевне, запитуєте себе, як ми це фінансуємо. Звичайно, це складний момент, але наш досвід засвідчує, що хворі та немотивовані працівники зрештою обходяться дорожче, ніж якісне управління здоров'ям. І це, пані та панове, підводить мене до останнього пункту. Якщо ви хочете дізнатися більше про управління здоров'ям компанії, то я запрошую вас на один з моїх семінарів. Ви можете знайти онлайн це все на нашій домашній сторінці. Я підійшов до кінця своєї лекції. Велике спасибі вам за те, що вислухали. У вас є ще питання? На тому все. Добре. Так, і у нас є з вами слова, словничок із малюнками. Регулярне харчування, здорова їжа, аеробіка, хороший, тут написано, хороше здоров'я, я так думаю, профілактика, денне світло і кисень, свіже повітря. Третє. Ви хочете зробити щось для свого здоров'я? Що можете зробити? Оберіть ідеї. Ви також можете знайти допомогу у словничку з малюнками. Тож, здоров'я, багато фруктів і овочів, рух, сауна і розслаблення. Так, дивимося, мої хороші, четвірочку. Правила, напевно, в компанії. До якої теми застосовуються правила? Перегляньте їх і призначте. Умови праці 1.8. Рух, розслаблення, харчування і порада. Поїхали. Керівництво компанії повідомляє. Мені здається, що ми це робимо. Здоров'я та задоволеність наших працівників є нашим головним пріоритетом. Наші 10 золотих правил. Перше. Найкраще робоче місце. Ми хочемо, щоб вам було комфортно з нами. Ви віддаєте перевагу сидінню на м'ячі чи стільці? Хочете довші чи коротші перерви? Ми працюємо з вами, щоб створити ваші індивідуальні умови праці. Друге.
Отак зробимо, захопимо 5. Справжня їжа. У нашій їдальні ви знайдете здорові страви, які ми готуємо відповідно до останніх наукових досліджень. Ми також забезпечимо найкращий догляд для алергіків та вегетаріанців. Вода – це життя. Забезпечте своє тіло та кровообіг водою. Ми пропонуємо пляшки прісної води в кількох місцях на кожному поверсі. 4. Регулярне навчання. Спорт зміцнює імунну систему, зменшує стрес і сприяє кращому самопочуттю. Скористайтеся нашими фітнес-пропозиціями. Ви можете скласти свою особисту програму з різноманітних пропозицій від аеробіки до зумби. 5. Свіже повітря і світло. Ви проводите більшу частину часу, сидячи в офісі? Кисень робить вас бадьорими та енергійними. Ось чому більшість наших фітнес-пропозицій проводяться просто неба. Угу, це вони всі є, 10 штук тут. 6. Для балансування. Розслаблення. Робіть принаймні одну коротку вправу на розслаблення на день. Інструкції можна знайти в нашій внутрішній мережі. 7. Ризик залежності. Справа в тому, що кожна пачка сигарет шкідлива для здоров'я. Скористайтеся нашими пропозиціями та станьте некурящим. Наша контактна особа з питань адиктивної поведінки завжди поруч. 8. Здорові відносини. Світ роботи – це мережа стосунків. Важливим фактором для здоров'я є те, що нам комфортно в цій мережі. Ми підтримуємо вас пропозиціями щодо подальшого навчання. 9. Так життю. Позитивні та впевнені в собі люди менш сприйнятливі до стресу. Наша команда експертів-психологів поруч із вами, якщо ситуація стане трохи складнішою. 10. Сумісність сім'ї і кар'єри. Ми хочемо зробити нашу компанію ще більш сімейною. Домашній офіс, наш дитячий будинок, пропозиції для співробітників старше 55 років і багато іншого. Поговоріть з нашим відділом кадрів про свої потреби. Так, нема нічого. Bewegung, рух, Entspannung. Ось розберемо ще, будь ласка, словничок зверху, добре? Так, рух, релаксація, невеликий, мало стресу, фітнес, вегетаріанська їжа, алергіки і пауза. Б. Що є правильним? Прочитайте текст ще раз і оберіть. Можливі індивідуальні рішення щодо умов роботи. У їдальні є корисні та вегетаріанські страви. Можна тільки алергікам. Так, ну Allergiker kann die Firma nicht berücksichtigen. Тільки алергіки не враховуються, щось таке. Співробітники можуть вибирати між різними варіантами фітнесу, усі з яких проводяться просто неба. Інструкції для коротких вправ на розслаблення пропонуються в інтернеті. Усі працівники, які хочуть кинути палити, можуть отримати підтримку. 6. Є семінари, присвячені стосункам між колегами. 7. У важкі часи ви також можете отримати консультацію психолога. 8. Компанія допомагає співробітникам поєднувати кар'єру і сім'ю. Треба поставити галочки. А, граматика під'їхала. Граматика, дивіться, вони кажуть, прочитайте табличку і запомніть.
Чи хотіли б ви цього? Щось там три плюси, це дуже робоче місце в світі, дуже добре, напевне. А що, чи хотіли б ви довгі чи короткі перерви? Ми готуємо наші страви відповідно до останніх нових наукових принципів разом. Спорт сприяє великому благополуччю, щось таке. Відмінювання прикметників вищого і найвищого ступенів порівняння. Так, ну, давайте подивимося одразу граматику. Де вона тут у нас? Ось вона в кінці. Відмінювання прикметників. Поїхали в номінативі, акузативі і дативі. Те, що ми з вами вчили. Der kleinere, den kleineren, люблю кого що. І датив даю кому? Dem kleineren Stuhl. Ein, і це якщо der, бачите, означений артикль. А якщо не означений? Ein kleinerer, ein kleineren, einem kleineren. Das kleinere, das kleinere, dem kleineren Haus. Kleinste, kleinste, kleinsten. Таке може бути. Ein kleineres, ein kleineres, einem kleineren Haus. Die kleinere, die kleinere, der kleineren Hand, kleinste, kleinste, kleinsten. І eine kleinere, eine kleinere, einer kleineren Hand. Die kleineren множина, die kleineren, den kleineren Stühle, die kleinsten, kleinsten, kleinsten Stühle. Kleinere, kleinere, kleineren Stühlen, kleinste, kleinste, kleinsten Stühlen. Так, ситуація у нас тут. Бачите, я ж кажу, і все, на тому кінець, а де вправи на закріплення, що це, пояснення ніякого нема. Ми з вами розбирали дуже довго ці прикметники на кожному рівні, і на А1, і на А2, на Б1, Б1+, і на Б2 теж будемо розглядати граматичні уроки. Тож подивіться, будь ласка, якщо не знайдете, скажіть мені, які правила були для вас найважливішими. Попрацюйте в чотирьох, випишіть два важливі для вас правила з тексту 4А, потім домовтеся про три найважливіші правила у вашій групі. Наприклад, п'ятий пункт для мене дуже важливий. Я швидко втомлююся, якщо мало часу проводжу на свіжому повітрі. І для мене це не так важливо, у мене маленька донька, я б знову працювала. Ось чому 10-те правило для мене найважливіше. Так, знову у нас картинки. А ні, це те саме. Тут що у нас, це послухачка, ми з вами її розібрали. Я хотів би познайомити вас з нашою концепцією. Прочитайте, прослухайте презентацію, сортуйте слайди. Традиційна компанія, ось називається вона так, отримала нагороду за зразкове управління охороною здоров'я в компанії, яку щорічно вручає керуючий директор Юрген Хартман. Якась кондитерська у них. Фюрстен Ріда Конфізерії. Це кондитерська.
Поїхали. Що тут пишуть? Наше управління здоров'ям 10 золотих правил. Так, Leitsatz – це принцип. Принцип кондитерської здоров'я та задоволення наших співробітників є нашим головним пріоритетом. Так, weitere Informationen. Подальша інформація та подяка. Vorteile – переваги та реалізація. Nur mit gesunden. Наша компанія може працювати в майбутньому лише зі здоровими і задоволеними працівниками. Так. Тож, послухачка нам кажуть, стовпчики пішли, прослухайте і поставте, і з'єднайте. Керуючий директор Юрген Гартман читає лекцію. Яку лекцію? Два. Компанія очікує. Що вона очікує? Третє. Робота зі старшими працівниками працює лише якщо. Четверте. 10 золотих правил будуть. Що будуть? П'яте. Концепція приносить переваги компанії. І шосте. Концепція викликає витрати. А тепер другий стовпчик. Що за кілька років середній вік збільшиться середній вік працівників, вже реалізовано працівниками, щось там. Наступне, компанія, тому що компанія кондитерська отримала нагороду за управління охороною здоров'я. Наступне, рідше хворіють працівники. Наступне, але хворі працівники ще дорожчі. І останнє, якщо працівники залишаються здоровими. Ось це необхідно між собою з'єднати згідно тексту. Тут у нас що? Ой, куди ти побіг? Я ж хочу тебе зловити. 8. Чи слід заборонити куріння в усіх компаніях? Ви хочете представити тему. Що ви хочете сказати? Зробіть нотатки. Перше, мій особистий досвід. Не палити, працювати в офісі. Друге, курці та не курці в моїй рідній країні. Багато курців не заборонені на робочому місці. І переваги, недоліки, моя думка, є за заборону куріння. Б. Тут ви знайдете 5 слайдів для вашої презентації. Якою мовою ви хочете використовувати слайд? Welche Redemittel? Які поради? Прочитайте інструкції, запишіть фрази на картках. Чи варто заборонити куріння на всіх паління на всіх підприємствах? Друге, мій особистий досвід. Третє, курці та не курці в моїй країні. Чотири, плюси-мінуси, моя думка. П'яте, висновок і подяка. Перше, представте свою тему, поясніть зміст і структуру вашої презентації. Два, розкажіть про свою ситуацію або досвід, пов'язаний з цією темою. Три, розкажіть про ситуацію в своїй країні та наведіть приклади. Чотири, назвіть плюси, зараз. Назвіть плюси і мінуси. Висловіть свою думку, також наведіть приклади. І п'яте, закінчіть свою презентацію та подякуйте аудиторії. І у нас є бокс. Моя презентація присвячена темі. Про зміст моєї презентації. Перш за все, я хотів би пояснити вам. Тоді я покажу тобі, вам. Тоді я хотів би зайти в... Наприкінці ви, звичайно, можете поставити питання. І з цим я переходжу до наступного, останнього моменту мого особистого досвіду, ситуації в моїй рідній країні, переваг та недоліків.
Останнє, коли я відчув таке. Я мав такий досвід, щось там грає велику роль, не відіграє ролі в моїй рідній країні. На мій погляд, думку, я підійшов до кінця своєї лекції. У вас є ще питання? Дякую, що вислухали, дякую за увагу, за ваш інтерес. І ось у нас завдання. Попрактикуйте вашу презентацію спочатку з двома людьми, тоді тримайте їх в курсі. Моя презентація присвячена темі куріння, паління на робочому місці. Перш за все, я хотів би вам пояснити щось там. Так, тут що робиться у нас дев'яте? Навчання письму, вправи на розслаблення. Які інструкції ви чуєте? Знову послухайте офісну глибоку релаксацію та визначте. Ляжте, сядьте, станьте зручно, заплющіть очі, кілька разів глибоко вдихніть і видихніть. Підніміть плечі, напружте плечі, відчуйте напругу, повільно опустіть плечі, відчуйте розслаблення, опустіть голову вперед, поверніть голову в центр, розслабте обличчя, заведіть руки за голову, підніміть груди повільно, тримайте груди вище, знову опустіть руки. Напишіть власну вправу на розслаблення, потім прочитайте її вголос, ваш партнер спробує вправу. І ось граматика і Kommunikation. У вас дуже багато граматики. Ну, давайте подивимося, Kommunikation. І Interesse. Ну да, ось воно все є. Так, Lesemagazin. Поїхали. Як би мені тебе так, щоб зачепити повністю, щоб я тебе всього бачила. Про що це, мої хороші? Про що? В'язання – це шик. Запуск. Я поговорив із молодим підприємцем Патріком Бікінгом. Розмова про в'язання чоловіків, регіональні продукти та соціальну відповідальність. Що це таке? Після, значить, nach dem Stricken lange ein Hobby. Після того, як довгий час в'язання було хобі для бабусь, в'язані речі раптом переживають несподіване відродження. Навіть чоловіки наважуються використовувати в'язання. Патрік Бікінг навіть зробив кар'єру, заснував компанію. Ми зустрічаємо його на колишньому хуторі якомусь. Чоловіки і жінки сидять за довгими столами і в'яжуть. Пане Бікінг, в'язальники – якесь незвичайне видовище, що сталося? Ну, це смішна історія. Після школи мені було важко визначитися з професією, тому я вирішив спочатку здійснити подорож, це було найкраще рішення в моєму житті. А потім я літав до Південної Америки, щоб поїхати туди, оскільки я не мав грошей, щоб купити новий одяг. Я зв'язав свої речі. Ні. Я узяв речі, зв'язані моєю бабусею, шкарпетки, кардиган і шапку. По дорозі багато туристів розпитували мене про прекрасне. Цікаво. Деяким я пообіцяв, що попрошу бабусю, чи вона їм теж щось зв'яже, а потім розіслав речі людям. Незабаром для моєї бабусі це стало занадто, тож я попросив інших жінок із села приєднатися, і ми теж Dann haben, потім ми почали робити це за гроші. А як ви знаходите своїх клієнтів? Наша основна діяльність проходить через домашню сторінку. Також можна замовити по телефону або заїхати в фермерський магазин. Хто ваші клієнти? Для багатьох людей важливо знати, де щось виготовляється. Вони вважають за краще купувати регіональні продукти, а не одяг, виготовлений за допомогою дитячої праці. Ваш одяг не дуже дорогий? Як на мене, дешевше купувати дорожчий одяг. Це звучить спочатку суперечливо. Промисловість виробляє все більш рентабельно, але ми все ще пропонуємо стару добру майстерність, яка залишиться на все життя. Це дешевше в довгостроковій перспективі. Пане Бікінг, а чи не дешевше буде виробляти за кордоном? Ну, я вважаю, як підприємцю важливо також брати на себе і соціальну відповідальність. Приємно, що у наших старших селян знову є робота, вони потрібні, йдуть на контакт і передають свої знання. А що б ви порадили іншим, якщо хтось хоче заснувати стартап, найголовніше від свого переконатися в своїй ідеї. Я також можу лише порадити когось, хто добре знає фінанси. Пам'ятайте, що самозайнятість втомлює, але також робить вас вільнішими. Угу. Що є правильним? Прочитайте інтерв'ю і поставте хрестики. Патрік Бікінг знав, у якій галузі він точно хотів працювати біля школи. Точно чи не точно? Його бабуся заробляла на в'язанні чи ні? Багато клієнтів особливо цікавляться, як іде виробництво, чи не цікавляться. Продажна ціна його ремісничих виробів нижча, ніж промислових товарів, так чи ні? Чи іноді він думає про продюсування за кордоном виробництва, чи ні? І що ви думаєте про бізнес-ідею Патріка Бікінга? Чи все класно в нього? Так, кліп. Давайте подивимось. Кліп у нас третій. Радість Хуба, радість в мовах. Перегляньте початок фільму і дайте відповіді на запитання, які мови ви знаєте і що робить видавництво Хуба. Що підходить, що ви маєте на увазі? Як ви думаєте, потім продовжіть перегляд фільму, порівняйте Міхаела Хюба, Макс Хюба, Ернст Хюба. Заснували видавництво у 21-му році, видали кілька сотень найменувань до Другої світової війни. Відновлюють видавництво після Другої світової війни, зосереджують роботу на іноземних мовах. Онук засновника компанії сьогодні керує компанією. Хто? Так, продукти двійка. Що є правильним? Обговоріть зі своїм партнером, поставте галочку, ну, хрестик. Навчання німецької мови для іноземців було стандартним підручником німецької мови як іноземної. Друковані матеріали для вивчення мови вже не так часто доступні. З початку 90-х років видавець також пропонує інтерактивні матеріали для вивчення мови онлайн. Є також матеріали для користувачів планшетів і смартфонів. Продовжіть перегляд фільму і порівняйте. Сімейний бізнес. Третє. Які пропозиції має видавець для співробітників? Продовжуйте дивитися фільм без звуку, робіть нотатки, порівнюйте з партнером. Подивіться решту фільму зі звуком, порівняйте зі своїми записами, а ви, якими мовами ви володієте, які хотіли б вивчити?
Так, проєкт у нас тут країнознавчий. Тут що робиться? Привабливість роботодавця, що приваблює співробітників. Компанії сьогодні мають багато чого запропонувати, якщо хочуть залучити найкращих працівників і утримати їх надовго. Але які фактори роблять роботодавця привабливим? Тільки гроші не роблять тебе щасливим. Чи є роботодавець привабливим, залежить від особистих очікувань працівника. Численні дослідження, які стосуються широкого спектру аспектів привабливості роботодавця, називають такі фактори. Відповідна заробітна плата, цікаві завдання, хороші перспективи кар'єрного зростання в компанії, можливості для подальшого навчання, хороша робоча атмосфера та колегіальність, вдячність і визнання, ясність і прозорість у спілкуванні та інформації, висока особиста відповідальність, гнучкий графік роботи, дружність до сім'ї тощо. Добровільні додаткові пільги, такі як програми охорони здоров'я компанії або пенсійні програми, також стають все більш важливими. Що цікаво, зарплата важлива, але не все грає роль. Співробітники хочуть насамперед так звані м'які фактори, гнучкий робочий час моделей, повна зайнятість, прагнення до свободи, індивідуальності та самореалізації, також цікава мережа колег. А які фактори відіграють роль при виборі роботодавця? Прочитайте і помітьте. Друге, наш ідеальний роботодавець. А які фактори важливі для вас? Оберіть, зберіть групи. Наш ідеальний роботодавець – дитячий садок, сімейний, центр міста, околиці, багато кафе, робоча атмосфера, виїзд до компанії. Зробіть плакат. Знайдіть відповідні зображення, фотографії та напишіть тексти, представте свого ідеального роботодавця на курсі. І пісенька. Фінал. Я знаю там готель, де ти точно отримаєш найкраще, ви отримаєте найкраще обслуговування, плюс повний пансіон щодня. Я це знаю, бо я вже там живу, є тільки одна заковика, ні, ніяких тарганів. До мене в кімнату часто заходить начальник і добра пані завжди кричить. Припиніть вмикати радіо, спробуйте раніше щось там, прошу прибрати зараз, а не увесь час. Я ненавиджу тебе, але ти повинен планувати своє майбутнє. Ось на чому я маю наполягати: шкарпетки перед пранням. Бажано носити штани частіше, ніж на стегнах, тут написано. Es ist nicht gut, це не добре, лише чіпси. А чистити зуби це дурня, тут написано. Я все одно тобі забороняю щось там, до пізньої ночі щось там. Звучить жахливо, визнаю, щось там не залишає мене в спокої. Третє, відпочинок чудовий, моя кімната вільна. Також позитив прання включено. Хіба все це не чудово? Як називається готель? Зрозуміло, називається готель «Мама». Будь ласка, не турбувати. Ось така ситуація у нас. І послухачки, звісно, я висилаю вам, доповніть відповідні інфінітиви словом, послухайте пісню і порівняйте, що у нас тут є. Прибирати, вставати, виходити, обертати, напоумити, їсти, телебачення, провітрювати, обернутися, забути і Versäumen. Треба піддивитися, що це таке. А ну, давайте подивимося. Так, контекст реверсу. Що вони мають на увазі, коли вони це кажуть? Зараз пропускати. Угу. Так і є. Прослухайте пісеньку ще раз і проспівайте разом. Все, кінець, ми це зробили. Далі у нас десяточка. Все, мої хороші, розбирайте. Зараз послухачки всі вам запакую. До зустрічі!